Салют, друзі, радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні ніфіга не AMX-30B, у нас сьогодні розмова про kpz 50 тонн і що з цим танком сталося не так. Якщо пам'ятаєте, це мій один з улюбленіших танків. Я просто, блін, я божеволів від цього танка раніше до цього оновлення в 10.3. А давайте поговоримо про те, що сталося з ним в 10.3. Друзі, дивіться, я вам хочу сказати одразу, що ранг на цьому танку 49-й. Я навіть не жалкував грошей, тобто срібла ігрового, для того, щоб викачати ці ранги, тому що цей танчик мені дуже і дуже подобався раніше. Мав на цьому танку 104 майстра, дуже багато нагород, виграних боїв. Друзі, у мене 1473 бої зіграно на цьому танку, із них 1229 рандомних боїв, звичайних 61 84. Маю статистику і середньої шкоди за бій 2460. І хто мені скаже, що це ніфіга не показник, той дуже-дуже помиляється, тому що навіть і влучність стрільби 83-58 це нормально. Коефіцієнт знищення 2,06 означає, що я граю достатньо сейвово. Проте, давайте ж поговоримо, що не так з цим танком. А не так з цим танком, по-перше, те, що зараз є у нас розіграш. Розіграш на цей танк, який зараз буде коштувати тобі вся рулетка в прокруті повністю, майже 27 тисяч голди, це овер дофіга для купівлі kpz 50 тонн. Хочете, не хочете, але раніше мені цей танк подобався більше. І я вам поясню чому. Тому що якщо грати на цьому танку, наприклад, на обладнанні отаким чином, тобто поставити на досилач, ми будемо мати майже 3700 одиниць ДПМ. Проте я хочу сказати, якщо ви використовуєте вольфрамові сердечники, у вас буде ДПМ в районі 3750, майже 3800. Снаряди з вольфрамовим сердечником зазнають 105-125% від середньої шкоди. Можна сказати, що таким чином, якщо грати, наприклад, на досилачі, так як стоїть зараз обладнання, решту ми нічого не міняємо, можна грати на досилачі, проте що буде? Ви ніфіга не будете нікого пробивати. Чому не будете пробивати? Ну, звісно, тому що у вас не буде вистачати бронепробиття, адже на досилачі у вас бронепробиття всього-навсього буде 250 одиниць. І я не знаю чому, але ти нікого не пробиваєш. Буде відбуватися, в принципі, десь отак або отак і якось інакше. От серія просто грати на досилачі нереально.
Далі ставимо все на зведення, тому що зведення тут реально просто, просто длиннюче. Також вертикальна стабілізація нам потрібна буде для того, щоб гармата тут не падала. Якщо пам'ятаєте, навіть до оновлення 10.3 єдиним мінусом цього танка, який я називав, це була стабілізація, вертикальна стабілізація гармати. Тому що коли ти їдеш, наприклад, хочеш дати постріл, пригальмовуєш і здаєш одразу назад, твої постріли всі падають вниз. І це мене просто дуже дратувало в цьому танку. Таку саму історію, до речі, зробили з тим самим Леопардом, зробили йому ДПМ в 4000, а на Кабаку спробуй ти ще його реалізувати, такий ДПМ в 4000. Ну, та сама історія з стабілізацією, ну і ще йому додали, відняли два кути нахилу гармати, ну і, звісно, що порізали йому дещо точність. Це стосовно Леопарда, друзі. Тому граємо зараз, якщо вам це цікаво, граємо зараз саме на каліброваних снарядах для того, щоб попадати і пробивати. Все решта залишаємо без змін. Що хочу сказати додатково про цей танчик. Так, що у нас тут по амуніції? Порох не використовуємо, можна ставити тут дві шоколадки і преміум паливо. І я б сказав би, що тут є одна проблема. Тут постійно убивають екіпаж. І просто зараз давайте поїдемо в три рандомні бої. Зіграю три бої зараз, просто онлайн, не в реплеях, не буду нічого обирати. Зараз спробую пограти на цьому танку, як він нині грається в рандомі, не знаю, буду я горіти через те, що є нюанси по цьому танку, і він от реально став важче навіть за Е50. Ти зараз розумієш, що танк має 50 тонн ваги, так само, як і Е50М, проте Е50М набагато швидше, набагато швидше. Тут просто, не знаю, мені здається, що цей танк просто убили, і ті гравці, які раніше грали на ньому, навіть зустрічалися в рейтингових боях. Я так само грав в рейтинг на цьому танку, апав до 5000, там, ну, умовно кажучи, платинову лігу. Проте, ну, зараз я б його в житті ніколи не викатив. Та я його і в рандом вже не хочу викатувати. Мені він не те, що не подобається, а я навіть не розумію, навіщо він тепер потрібний. І ще й за 27 тисяч золота, забігаючи наперед, я скажу, що я б за 27 тисяч золота його б ніколи не придбав би. Проблеми зі стабілізацією були і раніше, але то єдина була проблема, тому що, ну, я не знаю. Так, окей, будемо зараз пробувати тут щось зробити. Рикошет у мене від лючка.
І, до речі, от історія з тим, що тут стала гірше точність, ну, Леопард, красавчик, міг з'їсти мій постріл. Так от, з тим, що тут стала гірше точність, це мене просто вбиває. Просто вбиває. Ну окей, дали йому ДПМ, вирізали у нього все, що можна було вирізати. На досилачі танк взагалі не грається. І от навіть тут, от в НЛД я не пробиваю супер коня. Ну, друзі, це взагалі. Що це взагалі таке? О, там є пареньок якийсь на респі, у нього більше хітпоінтів. Спробую доїхати. І от навіть згори він ледве розганяється ті 50-60 кілометрів. Це просто, не знаю, як я просто раніше любив цей танк. Можете подивитися, у мене дуже багато відео з kpz 50 тонн на каналі. І я просто шаленів від цього танку. Ну і звісно, друзі, на поганому танку не зіграєш там 1000 боїв. У мене понад 1000 боїв, 1200. Тараном його, на-на. Важкому танку на 200 таран даєш. Ну, це норм. Ну, я так, щоб уже середню шкоду по аккаунту відбивати на ньому, то такі справи. Так, давайте наступний бій фастом зіграємо. Я просто цей відео це записую для того, щоб хтось зрозумів, кому потрібний цей танк, хто хоче його придбати, що це треба зробити точно не за 27 тисяч золота. Його вартість реально зараз тисяч 15 максимум, щоб за нього можна було віддати. І то я би ще подумав за п'ятнашку його забирати. Так. Тому що реально цей танк всі пробивають, друзі. Всі пробивають. Ти хочеш бути, наприклад, швидше, ніж хтось. Ти ставиш на ДПМ, ставиш досилач. В тебе КД стає там 5,2. А, наприклад, на адреналіні там 4,7. І ти радієш, такий думаєш, от зараз я поїду, там накидаю, надаю там типам лящів, типа. А по факту виходить така штука, що ти їдеш і нікого не пробиваєш. Ну, от навіть тут калібра не вистачає для того, щоб пробити Т-22СР. Ну і от зараз подивимося, що буде відбуватися у нас тут от, з Т-22СР. Ну, повезло, що приїхав цей товариш на ГФТ. І просто нам допоміг.
Так, яга, тут десь була яга. У мене був прикольний такий, коли на досилачі я грав, прикольний бій проти Ягпанзера. Там, де я заїхав Ягпанзеру в корму, ну, як всі роблять нормальні люди, залітають в корму і натикують в корму яги. От я так само хотів, але я стою і не пробиваю, уявляєте? І не пробиваю. Це жесть просто. Так, команда грає, друзі, команда грає тут більше, ніж я граю. Максималочка тут на пострілі 400. Достатньо приємна така, але, ну, звісно, є танчики, які мають кращу альфу. Ну, тим не менш, у нас зараз, бачите, ми так по колу їдемо, XM-ка там ганяється за кимось незрозуміло. Ну, от Чифтейну, да, не дав постріл Чифтейну. Ну, як так? А, руки ще пам'ятають, да? А, я б точку, мабуть, забирав би спочатку, а потім би розбирався з XM-кою. Мені так здається, було б правильніше. Так. І я не пробиваю йому, я не збиваю лючок йому. Блін. Я ледве, ледве я тут вижив, і то, мабуть, через досвід XM-ки такий собі. Невеличкий досвід XM-ки, скоріш за все, і тому я вижив тут, такий, взагалі зарачив тут. Ну, тим не менш, перемога і окей. 4200 накидав, 4 фраги зробив, перший клас. Далі. Наступний бій, друзі. Третій бій. Зараз чекнемо, що у нас тут. У нас карта Фауст. І ми в топі, до речі. Ну, граємо проти десяток. Перевірити точечку С, я думаю, треба було б одразу. Є два тяжика, можливо, хтось з них помилиться і поїде на точку С.
А у них ніхто не хоче помилятися, друзі. Вони всі поїхали на точку А. Зведення просто космічно довге стало. Для СТшки, ну, от, щоб стріляти фастом, нереально. Коли я раніше міг сказати, що німецькі гармати найкращі, топові, да, то тут зараз не з цим танком. Просто не з цим танком. Так, я побачив, що у нас там є четвертий ще стоїть. Щось розвернувся парень не туди. Мені здається, це був поворот не туди. <laughs> Да. Ну, окей, не щастить сьогодні йому. Так, пропоную поїхати пограти товариша оцього от. На крані. О, він мене зустрів. Дивіться, що робить у нас Маус.
Добрий постріл. Пробили броню. Пробиття. Пробили броню.
От просто тут треба обережненько.
Мінус один.
Окей, супер. Тобто, я гадаю, що цей танк після 10.3 він став якимось, ну, знаєте, типу на любителя. І він більш залежний від скіла став. Тому що.
Гусениця зіскочила.
Так, об'єкт 907, я не хочу проти тебе грати. Ну, хочу, але не зараз.
Броню пробито.
Та проїжджайте, ну.
Траки пошкоджені.
Що за затупки в команді? Це рандом, типа, новорічний, це жесть просто.
Пробили.
Маус там стояв, не допоміг жодного разу. І ми зараз по точкам будемо вигравати, да? Позорно по точкам. Ну, тим не менш буде перемога. Хай забирає вже Хевіка.
Ціль уражено.
А я по точкам виграю. Так, це 63 десь там катається. О, ось він.
Ходову пошкоджено. Є пробиття.
І от реально, да? Я, чесно кажучи, у Мауса, мабуть, там просто взагалі не всі вдома. Тим не менш, друзі, я хочу сказати резюме по цьому танку. Грається зараз танк на каліброваних снарядах, не грається на досилачі, пробивати взагалі нічого не будете. Грається достатньо непогано, ну пам'ятаю, як він грався у мене. Він грається і позиційно, грається не дуже агресивно, тому що вас пробивають в цей його ніс, в НЛД, дуже пробивають. Ну, чувак, тут 30%, 48%. Тому, в принципі, я сказав би, що танк непоганий, але не за 27 тисяч, які зараз є в рулетці, його слід отримати десь орієнтовно там за 15 тисяч, ну і це буде кайф. Тому, в принципі, можна грати, але це не той танк, який би я хотів в нинішньому рандомі і взагалі в нинішньому ангарі бачити. Зараз є багато цікавих танків. І які це танки, слідкуйте за каналом, друзі, підпишіться, протисніть лайкосик, звісно, ну і напишіть комент, який вам танк подобається і чому вам не подобається kpz 50 тонн. Наразі у мене все, друзі, я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.